Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити ось такого особистого помічника в ChatGPT, який був би заточений конкретно під ваші потреби. Тобто це особистий ваш помічник на сто відсотків буде. І давайте одразу його протестуємо, як він працює, бо у мене їх декілька зроблено. Бачимо, що тут муза у мене є, асистент для MAVR компанії, а це більше для м- маркетингу, реклами для MAVR і для саме для мене конкретно. Тому давайте просто запитаємо, що ти про мене знаєш. Тобто е, він повинен е, взяти інформацію, що є завантажена в нього вже. Тобто я не пишу тут, як мене звати, як моє прізвище, хто я і все таке інше, а просто запитує, що ти про мене знаєш. Бачимо, що він тут відповідає, що я Владислава Рикова, що я, моя роль пов'язана з маркетингом та рекламою, я працюю в маркетинговій агенції MAVR. І він призваний допомагати мені в просуванні мого особистого бренду, підтримки для маркетингових та рекламних заходів моєї агенції і дає мені відповіді на там, питання, пов'язані з маркетингом, рекламою та особистим брендингом. Ось, це, скажімо так, коротенька така відповідь його, бо він у мене навчений там не розписувати на сто-п'ятсот тисяч символів якісь водяні тексти відповіді, він заточений конкретно одразу під мене. Ось, тому давайте поговоримо, як же ж створити ось такого особистого помічника, йому навіть можна дати конкретне ім'я. У мене він просто називається маркетинговий помічник Владислави Рикової, ви можете йому прям дати ім'я. Для цього просто ми, ми заходимо в ChatGPT, логінимось через Gmail електронну адресу, тут нічого складного немає. І тут є ось така вверху штучка, ознайомитися з джі пі ті, і натискаємо сюди, і тут є можливість створити. Ось, наприклад, таким чином. Натиснули «Створити». Далі можна або ось таким е, чином, відповідаючи на питання ChatGPT, ви можете е, налаштувати його. А можна, е, що мені більш подобається, що ми можемо налаштувати саме е, через е, кнопочку «Налаштувати». І тут що можемо? Додати йому е, якусь світлину, картинку. Тобто, якщо це буде жінка або чоловік, ну, асистент ваш, віртуальний асистент, це може бути, наприклад, або жінка, або чоловік, і дати йому е, якусь картинку, назвати, описати, дати інструкцію. І е, для того, щоб оце ми зробили прямо в режимі онлайн е, і побачили, як воно все працює, я обрала помічника, будемо створювати зараз помічника для ось такої компанії е, «Жінки у бізнесі». І е, що мені для цього потрібно, зараз ми подивимось. По-перше, давайте прям, якщо по красоті, як кажуть, робити все це, то давайте спочатку все спочатку і почнемо, наприклад, з е, завантаження світлини. Я хочу, щоб це була жінка. А для створення віртуальних ось таких світлин жінок, чоловіків, я використовую ось такий сайт This person does not exist. На нього можемо зайти. Для того, щоб знайти чоловіка, жінку, яка вам подобається, просто оновлюєте сторінку, і він буде вам генерувати нові ось такі світлини. Ось, тому оцю світлину зараз ми підвантажимо в наш ChatGPT. Переходимо сюди, повертаємось. Тут він, до речі, рекомендує, що може він і самостійно все це зробити, якийсь візуальний стиль. До речі, я цим користувалася, коли ви бачили, там у мене деякі світлини, вони якраз згенеровані просто. Ну, просто якщо заморочитись і, скажімо так, все це, ну, і красивше зробити, то я б рекомендувала все ж таки ось, ось таким чином. Так? І назвати, що це Мія, ну, наприклад, так, помічниця, і зробимо ось таким чином. Далі, додайте стислий опис того, що робить цей джі пі ті. А, ну, наразі, наприклад, у нас є проблема в генерації ідей для нових заходів для цієї спільноти. Тому що ми зробили? Я подивилася всі-всі-всі заходи у Фейсбуці, які були за всю історію, скажімо так. Ну, тут, мені здається, за всю історію, а, але бачимо, що тут в дев'ятнадцятому році перший захід ось такий був. І тому о, ми зараз завантажимо інформацію про ось всі ці, ем, про всі ці заходи. Тому що нам потрібно зробити? Е, зараз я пишу, що е, цей помічник буде мені допомагати з генерацією ідей для нових івентів та організації івентів для е, жінки в бізнесі. А ось яким чином я сформулювала думку. Це буде помічниця з генерації ідей та організації нових заходів української платформи «Жінки в бізнесі». Далі, інструкції, що робить цей джі пі ті, які особливості його поведінки, тобто це тут ми можемо прописати, щоб він воду водяну написав нам, і яких дій він має уникати. Ось, тому ось тут коротко описуємо, що конкретно ще додатково ми хочемо сюди додати. А, до речі, якщо у вас немає ідеї, будь ласка, я відкрила новий чат, написала, що я створюю нового помічника, Трошки писала, написала, що, що мені потрібно, що е, він писав би без води, був чемний та емпатичний, і це повинна бути жінка. Тобто я ось, е, він мені відповів просто детальну інформацію і приклад опису помічника одразу дав. Дуже, до речі, класна е, віртуальна помічниця, яка допомагає жінкам-підприємцям створювати нові проекти, організовувати заходи та надавати підтримку у бізнес-ініціативах. Дуже класно. Вона дає конкретні, чіткі, лаконічні поради, завжди вічлива та емпатична. Мені здається, для жінок це дуже важливо. І її місія підтримувати та надихати жінок в бізнесі на шляху до успіху. Суперовий опис, просто його копіюємо і вставляємо сюди. Просто супер. Тут можна додати фрази для початку розмови. Е, не проблема, давайте сюди е, вставимо, які додати. І зараз подивимося, що він порекомендує. А, дивіться, мені сподобались ось ці три, просто тут їх набагато більше. Ми візьмемо ось три варіанти і одразу додамо. Тобто, ось таким чином він буде починати. Ви такі ж фрази бачили в моєму особистому помічнику. Ось, і тут цікава штука, це обов'язково, яку потрібно зробити, це передати знання. О, ну, і тут важливо це передавати файлами, це ну, сто відсотків, бо він по посиланням дуже погано ходить, ходить, але дуже погано, дуже погано їх інтерпретує, може щось своє придумувати, це дуже погано, тому потрібно передавати конкретно файлами. Ось, для того, щоб їх передати, файли можна завантажувати, якщо ввімкнено інтерпретатор кодів, тому ми його увімкнули, тобто галочку ось тут поставили, і далі нам потрібно передати файли. Тобто, що для цього потрібно зробити? Його потрібно навчити, що ж таке ці, ці жінки в бізнесі. А для цього, що ми можемо зробити, і це не потребує для вас дуже багато часу, енергії, все це таке інше, для того, щоб передати ці файли. Я пропоную передати декілька файлів, основних, скажімо так. Це головну сторінку цього сайту, інформацію про нас і повністю всі івенти, які були. були. І, і того, давайте. Для цього, що ми зробимо для цього? Ми для цього скористуємося е, якимось сервісом, як, який, наприклад, да, ось, ось такий чудовий знімок екрану, який нам зніме повністю весь екран, ось все, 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 е, всі ці файли. І е, таким чином ми ці картинки, просто саме картинки, ось таке зображення, завантажимо в ChatGPT.
А, дивіться, я для цього скористуюсь е, програмним забезпеченням, яке стоїть у мене на комп'ютері, е, Fastton Captcha, і бачимо, що ось тут у нас захват окна з прокруткою є, і ми ось таким чином е, просто можемо, щоб він, бачимо, скролить, і таким чином він нам генерує зараз світлину, яку ми можемо потім підвантажити в сам G P T. Тобто я все це зараз зроблю і повернусь до вас. А, колеги, повертаюсь, і що в мене готово? У мене готові ось такі три світлини. Бачимо, що ось одна світлина, друга і третя. Третя, ось це усі івенти. Прямо їх ось всі, він весь, весь екран, всю сторінку е, таку світлину зробив, і ми її зможемо підвантажити. А я, мені здається, що зможемо, бо це досить таки ну, дев'ять мегабайт е, важить світлина. Інколи я розбиваю на дві світлини, тобто ріжу пополам і тоді підвантажую як дві окремі світлини, але це, ну, взагалі не проблема. Тож, повертаюсь сюди, натискаю «Передати файли», один, два, три, ми передаємо. <clears throat> Все, передаємо файли, він їх завантажує. Ось, і е, що, що ще можемо зробити? А, по-перше, ми можемо або створити нову дію. До речі, ми, ну, я ніколи цього не робила, це, напевно, більш таке для глибоких якихось даних, або для інтерпретації кодів, тобто для айтішників, мені здається. Для нас, мені здається, цього буде достатньо. Або додаткове ще налаштування використовувати дані розмови у вашому G P T для поліпшення наших моделей, тобто ви якісь дані будете передавати в сам OpenAI. Тут можемо або прибрати, або е, залишити цю, цю галочку, ми поки що залишаємо. До речі, всі ці налаштування ми, ви в будь-який момент зможете змінити. Ось, тому все, не проблема, це можна зробити. Все, натискаємо «Створити». Ось, бачимо, вверху я тут кнопочку нажала, і далі у нас поширення є. Ви можете, щоб цим користувались лише я, тобто я маю право заходити сюди і користатися. Тут усі, хто має посилання, а тут ще G P T Store є. Дивіться, зазвичай я, звісно, для особистий мій конкретно помічник, лише я. Усі, хто має посилання, ну, наприклад, я хочу, щоб усі жінки в бізнесі могли користуватися Мією для того, щоб покращувати, наприклад, свої там бізнес-стратегії, ідеї для заходів тощо. Ось, або можемо, можу опублікувати в G P T Store, щоб взагалі прям всі-всі-всі, всі, хто заходить в G P T Store, який ми також бачили сьогодні вже, і там виванта-, користуватися цим сервісом. Я е, сьогодні скористаюсь поки що усі, хто має посилання.
Для того, щоб реально, можливо, хтось із жінки в бізнесі все ж таки буде користуватися цим е, помічником. І натискаємо «Зберегти». Дивіться, у нас тут написано «Очікується оновлення», тут є можливість оновити, є можливість поширити. І е, для того, щоб поширити, ми копіюємо посилання і е, таким чином можемо шарити конкретним людям, щоб вони користувалися цією помічницею. Окей, все. Е, наприклад, усі, хто має посилання, бачимо, що він є, вона активна, ця помічниця, все ок. Е, оце джі пі ті Store, бачимо, що тут можна завантажувати свої варіанти помічників. Е, Мія, помічниця, її обираємо, коли хочемо задати як, якесь питання. Вот. Е, ось вона, варіанти одразу тих питань, що я, давайте нові ідеї, я натиснула, так, чи потрібна вам допомога в генерації нових ідей для бізнесу. Окей, просто таке, знаєте, там загальне, дуже загальне питання, але давайте подивимося, що вона нам відповість. Бачите, що вона аналізує ті файли, що ми підвантажили, і це, ну, там, ще раз кажу, там дуже високий такий ем, файл, дуже багато важить, і тому вона навчається на тих даних для того, щоб дати конкретну відповідь. Але все одно, це, поки я балакала, вона вже щось сформувала, тому давайте, а, сфера або напрямок вона просить, і е, конкретний тип заходу або проєкту. Ну, наприклад, я знаю, що це буде е, виставка картин. Ну, я сто відсотків знаю, що ми плануємо таке зробити. Ось, і давай, організація виставки картин – це чудова ідея, ось кілька кроків та ідей для успішної реалізації. Туди-сюди. Ось, е, можна почитати, можна додати більш детальні якісь штуки. Ось, а, ну, давайте, ну, от ми ж просто сенс в чому? Ми завантажували туди якраз дані про всі івенти, які були. І давай, е, давайте запитаємо, дай нам ідею для нового івенту, якого у нас ще не було. Ось, також вона зараз подумає, мистецтво у дії, дуже цікаво, зараз подивимося, що вона нам напише. А, досить таку цікаву штуку написала, що давайте інтерактивний арт-квест зробимо мистецтво у дії. Ну, досить таки реально цікаво. А, тут написала, що потрібно там зробити, там типу гейміфікації, щось таке. Ну, досить таки реально цікаво, але потрібно, звісно, її трошки поюзати більше або дати більш даних а, для того, щоб вона, ну, краще навчилася. Ось, але як основна штука, ну, можна її використовувати. А, тож, до речі, давайте покажу, як відкоригувати.
А, Дивіться, для цього нам потрібно а, мої G P T, ну, тобто мої помічники конкретні. Ось бачимо, що тут Т Т Т, тут тестували дуже багато різного. Тут можемо а, відкоригувати, бачимо, що тут маркетинговий помічник, Т Т Т, фрази, знання, тобто тут сюди додати, будь ласка, додавайте файли, навчайте, навчайте, навчайте. Ну, чим більше даних, тим буде краще для навчання, тому ось сюди можна все це додавати, відкоригувати, додати якусь додаткову інформацію, не проблема, все це можна зробити. Тому о, користуйтесь цією штукою, це реально дуже-дуже круто, бо не потрібно буде по десятому, двадцятому чи якомусь кругу розповідати, хто ти, що ти хочеш від помічника, і він повністю буде про тебе знати і одразу давати конкретні, як я писала, так, конкретні рекомендації. Дуже дякую за увагу.